Так, сила — це круто, але коли її занадто багато, вона стає твоєю тюрмою. Як це виглядає в житті? Ти звикла все вирішувати сама, не жалітись, бути тією, на кого можна спертися. І тільки вночі під ковдрою дозволяєш собі подумати: а хто підтримує мене? Це називається гіперфункціонуванням, коли людина завжди тримає форму, бо боїться розсипатися. Часто це наслідок того, що раніше тебе не було кому підтримати, і тепер ти сама для всіх. Але це не стабільність, це виживання. Якщо ти втомилась бути сильною, я поруч. У моєму блозі ти знайдеш слова, що обіймають, і простір, де не треба нічого доводити. Просто приходь і будь собою, навіть якщо поки не знаєш, як це бути без броні. І підписуйся, щоб не пропустити вихід нових відео. А я створила продукт для тих, хто не може піти в терапію, але хоче щоденну підтримку. Це 6 кроків: гайд, аудіотехніки, практики, блокнот, усе в телефоні і доступ назавжди. Називається «Психолог у кишені». Посилання в описі.